Ісусу Христу. Знаєте, серце радіє, коли такі молоді в нас проповідники, співаки. Знаєте, Святе Боже Слово каже, будьте як діти. Е, в простоті. Заспіваєш пісню, заспіваю, там, скажеш слово, скажу слово. І таке перед Богом дуже цінно. Знаєте, сьогодні таку фразу почув, брат Тарас вже сказав, що як треба пильнувати. Пильнувати, коли ми там молимося, коли стоїмо перед лицем Божим, щоб наші думки не літали десь, де попало, а щоб ми пильнували і настроювали свій орієнтир на Господа. Е, знаєте, Господь дуже багато каже до своєї церкви, особливо останнім часом, що щоб ми більше і більше пильнували над своїм станом, над своїм серцем, над своїми думками, над своєю поведінкою, над тим, як ми шукаємо Бога. Е, в нас була в церкві молитва з відкриттям, мені такого складу таке ж було слово, що е, взагалом скажу, щоб я більше і більше пильнував над своїм станом. Коли я не пильную над своїм станом, я втрачаю благословіння Боже. Господь дуже серйозно відноситься до того, щоб ми всі пильнували над своїм духовним станом і над тим, які ми відносини маємо з Господом. Я хочу говорити за деяких мужів Божих. Один з таких мужів – це Мойсей. Я буду читати це книга «Вихід» з третього розділу, з дев'ятого віршика. А перед цим нагадаю історію, як Мойсей пас свою отару в, цього, в свого тестя. І одна з овець десь убігла, він пішов її шукати. І десь там в пустелі він побачив кущ, який не згорає. І підійшов подивитися, що це за таке диво, що це за таке е, явлення таке. І звідти почав до нього говорити Господь. Я читаю з дев'ятого віршу. «І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене, до того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїля, з Єгипту». Ми знаємо, що Мойсей в той час був вже одружений на жінці, яка була не з єврейського народу, за яку потім його упрікали Аарон і Маріам. І в цій історії він десь п'ять разів намагається відмовити Господу, намагається поставити таке запитання, щоб Господь сказав, ну дійсно, може не вийти, може не получитися. Ставить такі питання, Боже, а якщо так буде, а якщо так, а якщо мене не послухають, а якщо така ситуація буде, Господь йому відповідає на кожний раз і говорить, я буду з тобою. Ось бери, я тобі даю такий інструмент, такий інструмент, я буду при твоїх устах І ти зробиш це діло. І я прославлюсь через, через це. Але Мойсей в кінці каже: Господь, пішли когось іншого, пішли когось іншого, я не, підшу, не підходжу на цю справу. Я погано розмовляю, я проста людина, хто я такий, щоб іти до фараона? Але Господь каже: ні, ти підеш і ти виведеш. І тоді, на той час, Мойсей ще не мав таких тісних стосунків з Богом, які він мав потім. І ми, читаючи Святе Боже Слово, ми бачимо, що спочатку Мойсей відмовляється, він не хоче, він каже: Господь, я не хочу, пішли когось іншого. Але потім в процесі він відчуває смак цих відносин з Господом, і він починає їми цінувати саме більше. Далі ми читаємо, коли історія нам показує, коли народ ізраїльський, він дратує Господа, і Господь каже: все, я далі з вами не піду, я пішлю свого ангела, він з вами піде, а я з вами не піду. То, а якщо піду з вами, то я знищу цей народ. А Мойсей каже: якщо ти з нами не підеш, то і не виводь нас звідси. Якщо ти з нами не підеш, то й не виводь нас звідси. Нехай ми залишимося тут, якщо ти з нами не підеш. Він починає цінувати цими відносинами як нічим більше. І навіть Господь за це каже, які відносини він має з Мойсеєм. Господь каже: послухайте моїх слів, якщо у вас буде Господній пророк, то я об'явлюся йому у видінні і говоритиму до нього вві сні. Однак не так з моїм слугою Мойсеєм, він довірений в усьому моєму домі. І ми далі бачимо, що в Мойсея був слуга, який був завжди при ньому, який був завжди з ним. Ісус Навін. І він помічає також, що ці відносини, вони якісь особливі. Що Мойсей якось по-особливому спілкується з Господом. І він починає завжди бути з ним десь. Завжди з ним. Читаємо далі, де Мойсей та його слуга Ісус стали, і Мойсей зійшов на Божу гору, а старійшинам він сказав: очікуйте нас тут, доки не повернемося до вас. Святе Боже Слово відкриває, що вони вдвох пішли на гору туди, де Господь відкривався Мойсею. І Ісус, син Навіна, він бачив, як Господь сходив і розмовляв з Мойсеєм. І він починає також шукати цих відносин.
Далі читаємо, що це Вихід, тридцять третій розділ, одинадцятий віршик. Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч, так як людина спілкується зі своїм приятелем. Після того він повертався до табору, а його слуга юнак Ісус син Навіна залишався в наметі. В російському перекладі «не отлучався від скинії». Він був завжди там, завжди хотів, я так розумію, мати ці відносини. І він дуже оцінив ці відносини. Ми бачимо, як після Мойсея Господній Дух і Господня слава, бо вона була з Ісусом, сином Навіна. Як він далі діяв, як він далі мав цю силу, коли він був з Господом. Я хочу ще одне місце зачитати. Це Матвія, тринадцятий розділ, з сорок четвертого вірша та нижче. Царство небесне подібно до скарбу, схованого, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. І ось сьогодні до нас всіх звучить запитання, чи оцінив я так сильно Господа, що я дійсно все, що маю, віддаю в Його руки і посвящаю своє життя Йому повністю. Повністю довіряюсь Йому і повністю надіюся на Нього. Святе Боже Слово нам каже, що коли народ ізраїльський був в утисках єгипетських, то написано, що Господь почув їхнє що? Голосіння. Господь почув їхнє голосіння в їхніх проблемах, в їхніх стражданнях. Далі ми читаємо, як коли був Ісус Навін, народ Божий починає до Бога йти, потім щось починає не тим займатися, Господь починає посилати на них такі обставини, щоб вони почали кричати в небо, щоб вони почали шукати Господа. Знаєте, в нашому житті Господь дуже багато обставин допускає для того, щоб ми почали шукати Його. Буває, іноді ми зустрічаємо серйозні проблеми в нашому житті і починаємо казати: Боже, ріши цю проблему, звідки вона взялася? Я ж ніби правильно йшов, ніби все нормально було. А Господь каже, я допустив цю проблему, щоб ти почав шукати мене, щоб я міг почути твоє голосіння в небо.
Святе Боже Слово нам показує, як в Новому Заповіті, коли прийшов Христос, було деякі люди, які були особливі. Вони були почуті Ісусом Христом. Йшов натовп, йшов Ісус Христос. І були якісь люди, які почули, що проходить зараз Ісус. І ви, вони починали кричати більше всіх. Вони кричали в небо, і Ісус їх почув і відповів їм. Як той сліпий, він почув, що це Ісус, Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Як нам сьогодні потрібно кричати в небо, шукати лиця Господнього. Знаєте, так аналізуючи, почалася війна, як багато людей почало приходити на зібрання, шукати лиця Божого. Прийшли якісь проблеми, яких ми, ми так побоялися. Ми почали бачити, що зараз може прийти війна, зараз може щось прилетіти і мене може не стати. Мені треба щось робити з моїми відносинами з Господом. Але пройшов час, і ми звикли до того, що йде війна, і ніби все таке стабільно стало. Трошки десь стріляє, трошки десь сильніше, а в нас не так сильно стріляє, і ми привикли до цього. І почали менше, менше, менше шукати лиця Господнього. Знаєте, під час пророка Єзекіїля Господь йому каже: «Шукав я серед них людину, котра відбудувала би стіну і стала би переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив, але такого я не знайшов». І сьогодні Господь також шукає тих людей, які будуть дійсно посвячені Йому, які дійсно стануть в пролом за цей край, які дійсно будуть молитися, будуть поститися, будуть шукати Його лиця, будуть ставати в проломі і будувати цю молитовну стіну за наш край, за наш народ. Знаєте, так дивлячись, аналізуючи за собою, за церквою, іноді буває, помічаю, що є люди, які багато років в церкві, і як багато буває, ми самі також допускаємо такі, такі моменти, як заздрість, як, як нас хтось обідав, нас, з нами не привіталися, мені якось там не, не обратили внимання, і починаємо якусь там обіду мати на когось, починаємо щось мати на іншого, десь щось побачили за іншими людьми, починаємо комусь іншому розповідати, там, що там він такий-сякий. Там. І саме цікаво, що ми всі з такими моментами збираємося в небеса. Як ви думаєте, Чи ми можемо війти в небо, якщо я маю обіду, якщо я заздрю комусь, якщо я побачив когось, Бог більше благословив, ніж мене? Я вже не можу молитися із-за цього. Коли хтось десь мене не помітив, а я бачу, він там так молиться, а я в серці вже маю, як ти можеш так молитися, якщо ти там на мене там щось маєш, там, і вже я не можу молитися, сповнятися Духом Святим. А ось зараз приходить Господь, і чи буду я з ним зараз, чи буду я взятий з церквою з такими моментами? Знаєте, нам дуже сильно треба пильнувати над своїм станом. Дуже сильно треба пильнувати і шукати Господа, щоб нам всім війти в небеса. Нехай нас всіх Господь благословить. Ми помолимося, будемо ще шукати лиця Господнього. І, і хочу ще одну думку залишити нам. Читаючи Слово Боже, можна подивитися, як мужі Божі, вони молилися до Бога. Які слова вони підбирали, коли зверталися до Небесного Отця. Вони казали «Небесний Батько», чи вони казали «Владико», чи «Господь». І такі високі слова, знаєте, іноді буває, ми звикаємо до того, що ми можемо щось просити в Бога, і ми постійно там «Боже, дай це, Боже, дай це, Боже, дай те». А Господь стоїть в стороні і чекає, коли ми, коли ми впокоримося і будемо чекати від Нього Слово. І будемо казати: Боже, що Ти мені хочеш сказати? Боже, я хочу, щоб Ти мені щось сказав. Скажи мені, що мені треба поправити в своєму житті. Скажи мені, що мені робити, який твій план на моє життя. Я хочу виконати Твою волю. Я хочу, щоб Твоє ім'я в моєму житті прославилося. Будемо молитися. Амінь.